Всім привіт! Сьогодні розкажу і покажу, як я роблю хлібну самогонку на цукровій базі. Я роблю з двадцяти п'яти кілограмів цукру, це виходить сто літрів плюс води, запарюю е, брагу. От в мене вона запарена йде восьмого нуль другого, сьогодні у нас одинадцяте нуль друге, це виходить дев'ята-десята година. Три дня. Активне бродіння пройшло. І тоді я буду додавати е, от такі сухарі. Це просто хліб висушений. Чого я зразу не додаю сухарі? Е, тому що коли йде активне бродіння, е, я вже в принципі експериментував, е, коли багато вуглекислоти виділяється і так само забирається з того самого хліба е, всі смаки і аромати, які би мав би перед, які би мав би передатися в брагу. Е, я додаю сухарі підсушені. Вони, е, не так, щоб вони були пригорівші. Якщо вони будуть пригорівші трохи, це, е, це зразу відраз, відразиться на смакових і ароматичних властивостях. Ну, появиться чуть-чуть горіч або і такий не, не дуже приємний присмак. Тому сухарі я висушую, о, ну, я висушую в сушці просто. А можна їх висушити акуратненько або купити готові. Це вже не, не столь важливо. Використовую я сухарів з рахунку е, на десять кілограмів цукру один кілограм сухарів. Іменно кілограм сухарів. Не кілограм хліба, а вже сухарів. От. Зараз в мене є два з половиною кілограми сухарів, це там, де брага з двадцяти п'яти кілограмами е, цукру. От якщо видно, бродіння ще таке йде, ну вже не крепко інтенсивне. Дата нуль восьмого нуль другого. Сьогодні, якщо видно на часах, одинадцяте нуль друге. І просто я додаю сухарі цю брашку. Хоча мене, я зараз в кінці покажу, які я дрожжі використовую, мене тут немає таких. Це дрожжі, які там зброджують за тих там, п'ять-сім днів. Але я тримаю брашку, поки саме воно освітлиться. Тобто, ну, в середньому у мене двадцять днів стоїть брашка.
Так я їх додав і оставив до кінця бродіння, поки не все. А тоді вже буду показувати, як іде перегонка. Я використовую такі дрожжі для цукрових браг. Якраз пачка на сто літрів браги, двадцять кілограмів, двадцять п'ять кілограмів цукру. Пройшло двадцять днів, коли я поставив цукрову брагу на хлібові. Як ви бачите, вже хліб весь потонув. Це перший признак того, що вже брага відіграла і можна її переганяти. Вона, в принципі, вже освітлилася. Буду починати перегонку. У мене пульсаційний тен. Я е, залишки хліба відбирати не буду. Так і буду прямо з ними переганяти. Воно не пригоряє. Залята брага в мене. Для першого перегону стандартна е, зборка. На максимальній потужності переганяю. У мене це три з половиною кіловати. І так, процес пішов. І так, закінчив я першу перегонку. Вийшло в мене тридцять літрів спирту серця з крепостю п'ятдесят два градуси. Буду відбирати е, півтора літра голів. І тіло в мене має бути дванадцять літрів. Так, зібрав я вже, а, і спирт-сирець я розвів до двадцяти п'яти відсотків і склав свій апарат. Раніше я робив без ем ем це, а зараз я роблю з ем ем це. Ставлю трьохдюймове тридцятип'ятисантиметрове ем ем це, тарілчата колона, теж трьохдюймова, щоб по максимуму залишити ароматику. Тому я ставлю іменно тарілчасту колону. З ем ем це, на мою думку, <clears throat> продукт виходить, по-перше, це вже перевірено на п'ять відсотків у мене більше, а по-друге, він виходить м'якший. Так, буду переганяти з автоматикою. От, виставлена банка на півтора літра е, голів. Ну, це я буду ще візуально пробувати. То тільки по програмі півтора літра. Ну що, зараз буду починати. І так, відбір голів уже почався. У мене йде барботаж.
Видно голови, як відбираються. Десь дві каплі в секунду. До речі, барбодаж М М С ще немає. Він починається тоді, коли йде вже відбір тіла. І так, закінчилася в мене друга перегонка. Вийшло е, чотирнадцять і вісім літрів тіла, вісімдесят шість і чотири проценти. Добавляю я сімнадцять літрів дистильованої води. Виходить в мене тридцять одна літра готового продукту, сорок один градус. Тепер я його фільтрую. Це в мене два е, картриджі. Проганяю в розрахунку кожен літр готового продукту двадцять хвилин. Голови, так як і очікувалося, вийшло півтора літра. Фільтрацію закінчив, переляв стекло, запаси поновлені, тепер душа спокійна. Осталося ще почекати як мінімум недільку, щоб продукт стабілізувався, і можна пробувати. Дегустувати смислу немає, тому що це вже рецепт провірений сотні разів. Кому інтересно, може попробувати, ніхто не пожалкує.